Експертна думка.
Друзі, вітаю вас! Експертна думка продовжує допомагати українському бізнесу працювати, розвиватися та рухати країну до перемоги. З нами її незмінний та патріотичний ведучий Денис Кайр, і ми говоримо відверто про бізнес під час війни. Наша прекрасна країна вже більше року перебуває в стані війни, але ми не зупиняємося не на мить в нашому русі до перемоги. Кожен на своєму фронті рухає країну саме до цієї перемоги. Ми однозначно переможемо, бо ми незламна нація. Експертна думка запрошує всіх до співпраці. Ми намагаємося стимулювати бізнес працювати, працювати на благо батьківщини. Ну і розповідаємо їхні історії, історії їхнього бізнесу всій країні. Знаєте, логістика, доставка під час війни штука серйозна, більше того, вона з великою кількістю різних викликів, неочікуваних труднощів, але при цьому дуже і дуже необхідна. Якісна, своєчасна, професійна доставка вантажів, товарів, речей, вона важлива для кожної людини. Більше того, мені здається, що вона іноді може навіть рятувати життя. Я радий вам представити моїх сьогоднішніх гостей. Сорочинський Геннадій Павлович, генеральний директор компанії UNI-LAMAN GROUP. Вітаю вас.
Доброго дня.
І Степанюк Олександр Васильович, комерційний директор компанії UNI-LAMAN GROUP. Вітаю вас.
Доброго дня.
Ну що, давайте для початку познайомимося. Логістичний бізнес цікавий, великий, досить конкурентний. Розкажіть трошки про вашу компанію UNI-LAMAN GROUP.
Якщо дозволите, я почну, а мій колега продовжить.
Чудово.
Група компаній UNI-LAMAN GROUP 24 роки працює на ринку України, являється найкрупнішим гравцем логістичного ринку України і вже не тільки логістичного ринку України, тому що ми маємо дуже розповсюджену мережу наших офісів, працюємо в Україні, в усіх крупних містах України, працюємо в Польщі, працюємо в Румунії, працюємо в Молдові, в Грузії та в Китаї. На протязі 24 років нашої роботи ми формували нашу сітку, формували виробничі потужності, і на даний час ми володіємо власними автотранспортними підприємствами в Україні, в Молдові та в Польщі, володіємо сіткою складів та митних складів. І в нашій структурі, крім перевізників і експедиторських компаній, також є торгові компанії. Ми досить якісно надаємо дані послуги і намагаємося не тільки працюючи на ринку надавати послуги, заробляти гроші, але і розвивати взагалі інфраструктуру, логістичну інфраструктуру України.
та тих країн, в яких ми працюємо. У зв'язку з цим ми отримували неодноразово на протязі всієї історії нашої роботи, неодноразово це, напевно, м'яко кажучи, тому що кожен рік ми отримуємо декілька разів різні премії, нагороди рейтингів тих країн, де ми працюємо. І навіть в цьому році, буквально 2 дні назад, ми отримали золоту медаль, премію національного рейтингу України як лідер галузі, та отримали буквально також на днях премію Ukrainian Business Awards як найкраща логістична компанія України. В минулому році ми були лідерами, також отримали премію в залізничній інфраструктурі як найкращий проект року, тому що ми були операторами залізничного контейнерного потягу сполучення Китай-Україна. Ми були єдиними національними операторами, які забезпечували цю логістику, не дивлячись на ті проблеми, які існували в морському сполученні на той час. Це коротко про нас.
Вам 24 роки, я так зрозумів, так?
Для компанії так, в квітні буде 24 роки.
Ну, у вас дійсно послужний список, як то кажуть, такий, впечатляє, як то кажуть. А скажіть мені, будь ласка, з цими досягненнями, всіми цими активними штуками, який взагалі був стан вашого бізнесу, ринку, сфери вашої до війни?
Дякую.
Да? Ну, якісь нюанси, впевнений, точно були, да? І що сталося, як помінявся ваш бізнес і як помінялася взагалі ваша робота після 24 лютого?
Дозвольте, я свою думку з цього приводу висловлю. До війни, звичайно, працювала інша інфраструктура України. Працювали порти України, які зараз заблоковані і не працюють. І основний трафік контейнерних морських перевезень на Україну відбувався через порти українські, через наші власні порти. Зараз, на жаль, через агресію Російської Федерації у нас порти заблоковані і у нас логістичні коридори на Україну змінились. Вони відбуваються через порти європейські, це порти Гамбург, Роттердам, а також польські порти Гдиня, Гданськ. А ще частина проходить через Румунію, порти Константа. В зв'язку з цим логістика змінилась. Нам потрібно інтегрувати було якось свою систему до цих європейських коридорів.
Ну, плюс ще, я так розумію, що там ще й проблеми були і з паливом, і проблеми були і дійсно на початку, я так розумію, взагалі, в принципі, з будь-якими переміщеннями, і це ж треба було ще й в якийсь момент різко все перебудувати, умовно кажучи, вашу структуру до цього явно не так працювали.
Так, звісно. Країни західні, на яких звалився наш вантажообіг, не змогли справитись на той момент скажімо, з оперативним опрацюванням нашого вантажообігу.
Ну, я би ще відмітив дуже важливий вплив тих проблем, які існували в нас перед війною. Тому що з другої половини 2020 року не тільки Україна, але взагалі Європа і міжнародна логістична інфраструктура перебувала в стані кризи, тому що через супервиробництво в Китаї дуже велика кількість морських суден не могла вчасно загрузитися і стояла на рейді, і це спричинило порушення логістичних ланцюжків з Європою, з Америкою, в тому числі з Україною. Ставки фрахту почали дуже сильно рости, і якщо на сьогодні ставка фрахту Китай за 40-футовий контейнер Китай, Європа, припустимо, Гданськ або Гдиня, $1500 вартість, то в 2020 році, в середині року, це могло коштувати 15 тисяч доларів. Це, звичайно, дуже суттєво.
Чого собі різниця? 10 разів.
Так, це дуже сильно повпливало на вартість товарів і спричинило негативні тенденції взагалі в світовій економіці. Після порушення ланцюжків поставок, після порушення балансу ціни, потім ми зіткнулися з Суецькою кризою, коли морське судно контейнеровоз Evergreen заблокував Суецький канал, і значний час дуже багато суден не могло проходити через Суецький канал, відповідно поставляючи ту продукцію до Європи та з Європи. І на фоні цього потім військова агресія Російської Федерації по відношенню до України, морське сполучення було порушене. На даний час є морське сполучення виключно в межах зернового коридору, а контейнерного та іншого морського сполучення взагалі немає.
з Україною. Крім того, як сказав мій колега, виникло дуже багато проблем з відпрацюванням наших вантажів в Європі, тому що взагалі модель економіки європейських країн, вона трошки інша. Її можна так, грубо кажучи, назвати контрактна економіка. Це впливає так само і на логістичну інфраструктуру. Коли логістичні компанії заключають контракти на забезпечення логістичних поставок на рік або більше, ніж на рік. І відповідно, коли ми перенаправили грузопотік на порти Польщі, в першу чергу Польщі та Румунії, то логістичні компанії, які були партнерами в цих країнах, нашими партнерами та партнерами інших логістичних українських компаній, вони не змогли відпрацювати цей об'єм, тому що у них були контрактні зобов'язання, під які вони закуповували техніку, автомобілі, будували склади, наймали працівників і, відповідно, український об'єм відпрацьовувався по залишковому принципу.
Угу. А зараз ситуація змінилася, все ж таки рік війни, я так розумію, адаптувалися ви вже. Ну, тобто, і в принципі, і Європа вже до нас, мабуть, адаптувалася. Чи ви вийшли на довоєнні, чи, ну, як ви взагалі оцінюєте зараз стан?
Зараз я би оцінював так стан, що, можливо, ми ще не вийшли на довоєнні якісь об'єми, але ситуація значно покращилася. Українські компанії, перевізники відкрили свої філіали в Європі. Багато в зв'язку з війною наших співробітників вимушені були покинути країну. Ми їх там влаштували на роботи. І ви ж знаєте, що наші українські працівники працюють краще у світі, ніж які.
Вони працюють скрізь і завжди.
Скрізь завжди самовіддано, знаєте, і наші українські стандарти найкращі в світі до роботи.
Та-та-та.
Тому зараз, скажімо, вже ми диктуємо в цьому напрямку якісь свої стандарти в Європі. Так як працюють українці, ніхто не працює.
І це приємно.
І це приємно, так.
А скажіть мені, будь ласка, у вас, в принципі, в тому числі і в Україні, досить конкурентна така середа. А ви вже, в принципі, казали на початку, я розумію, що це є перевагою, ваш досвід, ваші нагороди. Але все ж таки, які штуки роблять вас ось цими лідерами, да? Які речі змусять клієнтів прийти саме до вас?
Ну, в першу чергу, це розвинута сітка власних сервісів та розвинута інфраструктура. Ми працювали над цим на протязі всієї історії нашої компанії. І якщо більша половина українських компаній, напевно 90%, вони концентрувалися на заробітку грошей виключно в Україні, то в цей час ми відкривали офіси в Китаї, І багато років інвестували в цей напрямок, тому що там не було особливо ніякого прибутку. Ми відкривали офіси в інших країнах, ми закуповували устаткування, ми закуповували автотранспорт, ми наймали працівників, віднаймали офіси, відкривали представництво в портах, тому що в нас представництво не тільки в портах України були, але в портах інших країн, в аеропортах. Це все потрібно було напрацьовувати і фінансувати. І коли відбувся перший такий шоковий момент для нашої логістичної інфраструктури, військова агресія, коли ніхто не розумів, що робити, у нас в той час вже були автотранспортне підприємство в Польщі, у нас там був склад. Ще за рік до початку війни ми відкрили склад в Прушкові під Варшавою. У нас там були працівники, які відпрацьовували об'єм. Ми були вже до цього готові. В нас було автотранспортне підприємство польське, українське і молдовське, яке вивозило грузи з Констанци, з Польщі, з інших портів Європи, і ми могли своїми потужностями вивозити ці грузи. Якщо, як я сказав, економіка Європи, вона контрактна, і ті логістичні компанії, до яких почали звертатися українські логісти, не могли відпрацювати навіть і половини цього об'єму, то ми більшу частину об'єму відпрацьовували самі, а потім, коли стали на ноги, відпрацювали той об'єм, який накопився в Європі, ми зміцнилися в Європі, наростили свої потужності, взяли додаткові склади, взяли додаткових працівників, додаткову вантажно-розвантажувальну техніку, і на даний час ми можемо відпрацьовувати той об'єм, з яким працює наша компанія, група наших компаній, а також додатково відпрацьовуємо, напевно, половину ринку України, половину логістів. Потрібно сказати, що ми не тільки вистояли в цьому протистоянні, в цьому челенджі, як зараз кажуть, ми зміцнилися, тому що в перші місяці війни, напевно, от Олександр мені підскаже точніше, напевно, 50% логістичних компаній України просто закрилися, вони не змогли відпрацювати. Тому що грузи за правилами міжнародних перевезень, якщо морське судно не може доставити груз, є небезпека самому судну або грузу, не може доставити пункт призначення, то воно вигружає даний контейнер в найближчому порту за вибором самої судоходної лінії. І весь об'єм українських грузів, який був забукований, який був замовлений і рухався на судах в перші місяці війни, був викинутий, можна так сказати, тому що його просто, нікого не запитуючи, згрузили в Констанці та в портах Стамбулу.
І ці порти не розраховані були на транзит, вони були розраховані або на транзит на територію Євросоюзу, або на роботу на своєму ринку. І було дуже багато технічних проблем, дуже багато юридичних проблем. Грузи стояли, багато судоходних ліній почало відміняти демеридж, тобто штрафні санкції за простой, за понаднормове використання устаткування, зберігання грузів на терміналах. І, звичайно, більша частина логістичних компаній просто не змогли це все витягувати, виплачувати, забезпечувати перетарку, забезпечувати вигрузку, перевезення. І вони просто відмовилися від цих грузів, відмовилися від своїх клієнтів. І ці всі клієнти, звичайно, звернулися до нас, і ці послуги ми для них надали.
Ви їх врятували.
Так, ми їх фактично врятували.
Можна сказати, що ви вже стали не просто українською, а фактично європейською, а може навіть і світовою компанією фактично.
Ми намагаємося бути такою компанією. Ми розуміємо необхідність роботи в Китаї, тому що, не дивлячись ні на що, Китай є торговим партнером України номер один. Це було і до війни, і до логістичної кризи 2020 року, і під час цієї кризи, і зараз. І тому для нас стратегічно важливо працювати в Китаї. У нас є офіс в Шанхаї, у нас є офіс в Нінгбо. І ми тільки збільшили штат працівників.
Ви прям підводите мене до мого наступного запитання, я завжди люблю задавати. А плани які? Тобто я так розумію, що зупинятись ви не збираєтесь. Якщо ви вистояли в такі важкі часи, то однозначно, як то кажуть, розвиток попереду. Скажіть мені, розкажіть, які плани у вас як мінімум на цей рік?
Звичайно, ми не збираємось зупинятися. Ми працюємо, щоб подвоїти свої потужності або навіть потроїти. І для цього прикладаємо максимум зусиль. Що можу сказати, які в нас стратегічні плани? Це відкриття своїх філіалів по всій Європі в цьому році.
Амбіційно, амбіційно.
Так, це амбіційно, але ми в цьому напрямку рухаємось і вже відкриваємо офіси в Германії, в Гамбургу, слідуючи на черзі у нас Чехія, потім Венгрія, Угорщина, ну і будемо рухатись далі. Справа в тому, що не дивлячись на війну, яка зараз в країні ускладнює взагалі, скажімо, економічний якийсь розвиток, і взагалі у нас відбувається інтеграція економіки, пряма інтеграція економіки України в європейську економіку. Тобі ж зараз ми стаємо невід'ємною частиною європейської економіки. У нас вантажі прямують через транзитом через європейські порти.
Вони прямують уже транзитом не до кордону, як це відбувалось там раніше, там, до кордону, і транзит Євросоюзу закривався. Відкривався вже транзит внутрішньоукраїнський. То зараз взагалі це стає непомітно навіть так для нас єдиною економічною європейською зоною. Транзит відкривається в порту, там, наприклад, європейському, а закривається вже на митниці в Україні.
Угу. Друзі, ну ось такий у нас, як то кажуть, план, такий, скажімо так, вид має ця цікава досить ніша, цей цікавий напрямок. Нагадую, що у мене сьогодні в гостях Сорочинський Геннадій Павлович, генеральний директор компанії UNI-LAMAN GROUP, та Степанюк Олександр Васильович, комерційний директор компанії UNI-LAMAN GROUP. Я вам хочу побажати, щоб ваша компанія продовжувала так активно рости, продовжувала дійсно інтегрувати українську економіку, українську логістику в європейську або, можливо, навіть і світову. Допомагайте українцям, логістика важлива дійсно. Під час війни, мабуть, вона ще важливіша. І це ми відчуваємо, мені здається, кожного дня і кожен регіон або куточок України, або, можливо, навіть і всього світу. Тому хай вам щастить, я вам бажаю дійсно і розвиватись самі, і працювати на благо нашої батьківщини.
Дуже дякуємо вам. Так само ми хочемо побажати для вас розвитку. І ваші ефіри, ваше радіо, ваші передачі дуже важливі для України, для економіки України в першу чергу, тому що ви висвітлюєте ті питання, які дуже важливі для кожного з нас. І, можливо, хтось з логістичної інфраструктури, хтось з виробничих, з середовища виробників чи торговців, слухаючи ваші програми, розширює свій кругозір, і це допомагає для нього вистояти в ці непрості часи і розвивати економіку нашої держави. Ми обов'язково вистоїмо, ми обов'язково переможемо. Україна, все буде Україна.
Я абсолютно з вами погоджусь. Дійсно, експертна думка та Країна ФМ допомагаємо українському бізнесу і допомагаємо Україні. Дуже дякую, на цьому будемо закінчувати. Друзі, до нових зустрічей. Була експертна думка, і ми говорили відверто про бізнес під час війни.
Експертна думка.